Всім доброго дня, з вами компанія «AutoFocus» та наше нове надходження. Це Renault Megane дві тисячі десятого року випуску. Автомобіль у нас на півторалітровому дизельному двигуні в гарному сріблястому кольорі, в гарному технічному і візуальному стані. Дивимося, що ми маємо по салону. Тут у нас текстильний темний салон, досить таки доглянутий. Центральний підлокітник з підстаканниками для задніх пасажирів. Йдемо далі. Передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, мультимедійне кермо, датчики світла дощу є у нас. На приборці ні однієї помилочки не горить, пробігу двісті дев'яносто тисяч кілометрів, штатна мультимедіа, двозонний клімат-контроль, шестиступенева механічна коробка перемикань, круїз-контроль присутній. По стану салону просто в бездоганному стані. Якщо тебе зацікавила дана пропозиція, приїжджай за адресою Гната Хоткевича, двадцять два Б. Придбати ти її можеш як лізинг, так кредит, так і за готівку. Можлива будь-яка перевірка автомобіля на С Т О, можливий обмін, а також пригін саме в твоє місто. Чекаємо на тебе.